Григорій Федорович Квітка народився 29 листопада 1778 року в слободі Основа поблизу Харкова у дворянській родині. Спочатку навчався вдома, а потім у Курязькій монастирській школі. У 1793 році Григорій як дворянин був зарахований на військову службу. Через 4 роки вийшов у відставку в чині капітана. У 1801 році став послушником монастиря, але через 4 роки повернувся на військову службу. У 1806 році майбутній письменник подав у відставку, оселився в Харкові, став комісаром у народному ополченні. У 1812 році він працював директором Харківського театру, заснував Інститут шляхетних дівчат. Згодом організував, відредагував і опублікував перші в Україні громадсько-літературні журнали «Харківський демокрит» і «Український весник». Збирав кошти на відкриття Харківської публічної бібліотеки. Протягом 1817-1828 років Квітка 4 рази переобирався предводителем дворян Харківського повіту. З 1827 року почав писати прозу і драматургію. Перша книга вийшла в 1834 році. У 1837 вийшла друга книга «Малоросійських повістей». У 1840 році Квітка очолив Харківську палату карного суду на посаді надвірного радника. Письменник помер 20 серпня 1843 року, похований у Харкові.